Покажу вам удосконалення штампа для вощини. Це такий дожим, який дожимає, який дожимає з більшою силою, бо руками просто дожати не вистачає сили. Ось є прошлорічна вощина, вона вже побіліла. Зараз я її просто феном прогріваю. Вона стане м'якша, для того, щоб можна було проштампувати. І щоб вона не ламалась, коли я її беру, бо ламається. Ложу на штамп. Ось, знову прогріваю іншу сторону. І що цікаво, вона робиться жирна і не прилипає до штампа. Закриваємо. Ось тут виходить, ця жме зверху, ця ось жме знизу. Вагою своєю стаю. Можна її передвинути чуть сюди, чуть сюди. Все назад. Оп. Є штамп. Він, звісно, недосконалий. Не такий, як заводський. Але ось його вистачає для того, щоб бджоли потягнули потрібного розміру комірку. Все, ось так. Ось так ми виготовляємо самі вощину, коли треба швидко і дешево.